Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Червоний Маркет. І розпочалися нові акції та знижки. Знижок, як завжди, дуже-дуже багато. І поглянемо, які цікаві знижки на цьому тижні. Серветочки вологі з клапаном 48 штук в упаковці. Якщо ви купуєте одну упаковочку, то ціна буде 50, а якщо від двох ось так одиниць, то ціна буде 35 гривень. Кришки капронові, вони різні, і жовті, і зелені, і червоні, по 2 гривні. Зошити в лінію, так, 12 аркушів, і ціна лише по 5. Обкладинки для зошитів 10 штук їх в упаковці, 12,99. І ось такі ще пакети для сміття, 15 штук їх в упаковці на об'єм 35 літрів з затяжками 29,99. Поглянемо з вами далі, що цікавого. Засіб для миття посуду Сарма, лимон, об'єм 400 мл по 25 гривень. Ще знижка на капсули ось такі для прання. 10 капсул в упаковці 99,90, тобто 100 гривень. І крем-мило оливкове 500 об'єм 17,99, 18 гривень. Знижка на ось таку шампунь для волосся, дівчатка, лапух і кропива, об'єм 1 літр, ціна 35 гривень, а коштувала шампунь 60. І на Савекс ручного прання, ось непогана знижка 29,99. Погляньте, скільки пакетів для сміття. Ось такі пакети для сміття великі. Так, 10 їх штук в упаковці, вони міцні, 160 літрів об'єм і ціна зі знижкою 35 гривень. Великі пакети для сміття, 5 штук їх в упаковці, вони теж міцні, на об'єм 240 літрів. І ціна зі знижкою 60. Фраутау, пакети для сміття з ручками 25 штук на 35 літрів. І ціна зі знижкою 29,99. Ось такі ще Фраутау, пакети для сміття з ручками, 20 вже штук їх в упаковці на 60 літрів. І ціна буде 50 гривень. І ось такий ще варіант. 10 штук їх в упаковці, 120 літрів об'єм. І ціна їх зі знижкою Знижка на ось такий засіб Грюнвальд для прання. Об'єм майже 4 літра, 129,90. Серветочки вологі, дитячі з клапаном, 80 штук їх в упаковці по 20. І, дівчатка, не забуваємо, знижка на кришки для закатки. 50 штук в упаковці по 80. І ось такі під закрутку 20 штук їх в упаковці, вони чорні, 50 гривень. І знижка ще на туалетний папір ось такий Десто по 7 гривень. Знижка на пакети малесенькі, майка, їх 100 штук в упаковці по 15. Вологі серветочки, 12 штук їх в упаковці від двох ось так одиниць. Ціна буде лише по 8. І щоденні прокладочки Always, 20 їх 6 штук в упаковці по 50. І Бела, дівчата, прокладки 10 штук їх в упаковці. Ціна зі знижкою від 2 штук 35 гривень. І подивимося з вами знижки на продукти харчування. Дивіться, знижка непогана на свинину тушковану, домашню, 525 грамів пакування. Ось вона по 80. Якщо ви її купуєте, то макаронні вироби будуть вам лише за 10 копійок. Ось так. А якщо ви купуєте тільки макаронні вироби 500 грамів пакування, то ціна 22 гривні 99 копійочок. Гречка 900 грамів пакування 28 гривень. Знижка ще на рис 900 грамів пакування, круглий по 45. Цукор білий в упаковці 800 грамів, так, по 28. Знижка на олію нерафіновану по 55 гривень, 810 мл об'єм ось так. А олійка рафінована ось така, об'єм також 810 мл по 50 гривень від двох штук. А якщо купуєте одну, то ціна буде 60. Ось так. Ще з'явилась ось така і новинка, і вже і знижка. Імберіка, горошек зелений і кукурузка. Так, по 40 гривень від двох штук. Знижка на кілечку супій. 220 грамів пакування, 22 гривні 99 копійочок. Колись я робила розпаковочку, і ми дивилися, що кілечки небагато, а соусу дуже-дуже багато. Ось так. А подобається мені ось така кілька Локі. Вона йде з квасолькою у томатному соусі 240 грамів. І теж по знижці 29,99.
Знижка на сардини з додаванням олії «Екватор» по 50 гривень. Така гарна знижка. Також знижка на шпроти «Супій» в олії 150 грамів пакування по 45 гривень. І знижка на тунець для салатів. Він в олії 150 грамів в упаковці від двох штук. Ось так. Ціна буде 35. Якщо ви купуєте один тунець, то ціна буде 40 гривень. Молочко довгого зберігання. Житомирський молочний завод 2,5%, 900 грамів пакування від двох штук 35 гривень також. А якщо ви купуєте одне молоко, то ціна буде 40 гривень. Ще знижка на ананаси кільцями. Від двох штук 69,90. Вода мінеральна, червона калинка, лагідна, 500 об'єм по 10. Вода мінеральна карпатська. Ось вона, 2 літра об'єм по 20. І дуже гарна знижка на квасольку. Ось таку Ларіна, 400 грамів пакування по 20. Вже вам розповідала і була розпаковочка, дуже-дуже вона мені подобається. Ось так. Ще хотіла б у вас запитати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви хотіли, щоб ми з вами продегустували. Тобто я буду дегустувати і розповідати, <laughs> смачно чи ні. Ми з вами вже багато що дегустували, я показувала, але ще не все. Тому, будь ласка, напишіть. Знижка ще на ось таку сардину з додаванням олії. Пан Океан, 220 грамів пакування зі знижечкою 40 гривень. Знижка на кілечку супі, вже вам сказала. І на ось такий ще паштет з печінки 240 грамів зі знижечкою 50 гривень. Знижка на Сілан для білизни кондиціонер. Аромати різні, об'єм 770 мл по 119,90, 120 гривень. І Савекс. Об'єм же літр 500, теж аромати різні, по 150 гривень. Персіл, автомат, пакування кіло 200, 199,90, 200 гривень. Дитячий порошок Пупсік, ось такий, 2 кг 400 грамів пакування, 129,90. І знижка на кисневий плямовивідник, 200 грамів упаковці, дуже його хвалять, не знаю. Ціна 25 гривень.
Мило піна для рук. Аромати різні: полуничка, кавун і вишня. 240 мл об'єм по 50 гривень. І знижка на мило Шик. 5 штук їх в упаковці по 70 грамів. І ціна зі знижкою 45. Рушничок паперовий Обухів. Два штуки в упаковці, невеличка така знижка 35 гривень. А це вже туалетний папір білий, 4 штуки в упаковці по 50 гривень. І туалетний папір ніжний дотик. 6 штук в упаковці по 70 гривень. Подивіться, скільки знижок на канцелярію. І знижок, і новинок тут дівчата кажуть, і зошити, і щоденники, і олівці, і пенали. Покажу вам кілька варіантів самих найдешевших зошитів. Ось такі блакитні зошити в клітинку, 24 аркуша по 8, 12 аркушів в клітиночку і в лінію по 7. І ось такий ще варіант, теж блакитні зошити в клітинку, 12 аркушів по 5. Це вже зошити з малюночком, малюночки різні, 48 аркушів по 20. А це вже щоденники. Погляньте, які цікаві для хлопців. 99,90. Це теж для хлопчиків. Зі знижкою 69,90. Це вже більше для дівчаток щоденник. Ціна його 89,90, тобто 90 гривень. І ось такий ще цікавий щоденник, теж більш для дівчаток. 79,90. І подивимося ще з вами на пенали. Ось такий пенал, невеличкий, на блискавці. Малюнки різні. Ось подивіться, щось такий варіант по 50 гривень. Це такий пенал побільше вже на блискавці для дівчаток, а це більше вже для хлопців. Також ціна 50 гривень. І ось такі ще варіанти. Невеличкі на блискавці.
Я кому-то объясняла, правда.
29. І ще останній варіант, ось такий цікавий ведмедик. Ну, він такий великий. Пенал на блискавці також. І ціна його 129,90.